Ніколи не кажи, це всього лиш сантехніка, і ось чому. За будь-який спосіб не починайте ремонт без цього рішення для води. Знаєте, скільки разів ми чули, після ремонту зник тиск у душі, постійно стрибає температура води. І найчастіше проблема одна – невірно спроєктовано водопостачання. Ніхто не думав про баланс і зручність обслуговування. Просто сховали труби у стіни і сподівалися, що все буде добре. Але є рішення, яке змінює ситуацію. Після нього у вас не буде раптових перепадів води, і кожен сантехнік подякує вам за простоту обслуговування. Це розподільна гребінка. З її допомогою кожен прилад отримує свою окрему лінію подачі. Душ, умивальник, пральна машина. Що ж це дає? По-перше, стабільний тиск і температура. Ви миєтесь, ніхто не відкрив кран і не обпік вас. По-друге, обслуговування. Треба щось підкрутити чи замінити? Перекрили тільки одну лінію без відключення всієї води у квартирі або будинку.